Усім здоров! Давно у нас не було інді-хорорів, тому сьогодні ми з вами пройдемо гру під назвою ROKUROKUBI. Перший раз записую японський хорор. Наскільки я знаю, вони прям такі, то що надо. Тому подивимося. Я перемикаюся сюди і поїхали в нову гру.
Він не обирав бути там. Просто ще одне ім'я в списку на відпрацювання. Ще одне завдання і додому. Західне крило було зачинене роками. Більшість забула про нього. Але не всі. Рен Такахаші переступив поріг. Світло за ним згасло. Тиша стала густішою. Знайоме ім'я дивилося у відповідь. Айко Ханабіра. Її історія так і не скінчилась. А тепер вона чекає, щоб завершити його.
Акт перший. Beneath — це типу під записами або якось так. Чому нема вертикальної синхронізації, понять не можу. Ля аграфонта прикольний. І тіть.
あれ、チャイム。寝た気がしねえ。最悪だ。
А, так, я не знаю, це розробники, типу, мабуть. Або щось згенероване. Ну це точно, я думаю, якийсь розробник. Анімешки. Це моє. Не знаю, вона десь на півгодинки, може хвилин на сорок. Щось таке. О. Да, підбільшує мене оця вертикальна синхронізація, а точніше її відсутність. Ну нічого, якось справимося. Тут нічого я потицять не можу.
お、あなたがいた。
Ой. О, це ти.
私ずっとあな たを探していたの。
Е, я шукала тебе, тому що директор Харроу хоче тебе бачити прямо зараз.
ハロー校長があなたに会いたがっている。今すぐにでも。彼は理由を言わなかった。でも 彼は幸せそうには聞こえなかった。
Е, він не сказав чому, але він не звучав весело.
彼が他の誰かを送る前に、行った方がいいかもしれませんよ。
Е, я, можливо, піду, поки він не прислав когось, когось іншого.
あまり 困って いないことを願っています。
Я сподіваюся, у тебе не буде багато проблем. А тут навіть субтитри я не можу зупинити. Угу, понятно, будуть деякі проблеми з переводом. Ну, я постараюсь якомога швидше це все робити. Ні, модельки прикольні, кстати. А, це не закривається. Ладно. Старша школа Йомі Хіл. Як Silent Hill. Місіс Айко Ханабіра. Вона, до речі, до речі, була на заставці оцей. Топ. Е, коротше, топ-ученик. А, це у нас, значить, дошка з найкращими, а це. Як воно буде? Ученический совет, коротше. Ну, ви поняли. Сподіваюсь. Що у нас? Клас вісім. Закрита. Клас сім. Закрита.
О, Principal Office, мені сюди. おはようございます. Шо?
花びら愛子。
Айко Ханабіра.
彼女まで行方不明に。
Вона зникла? А, ля, вони всі оці, хто там були. Excellent. Вони, типу, всі пропали. Понятно.
ああ、あなたがそこにいる。
Здорово. Це ти. Е, маленький.
私が探していた小さなトラブルメーカーですね。
Короче, я тебе шукав.
さて、西 翼の倉庫 から必要なものがあるんです。
Troublemaker. Той, хто створює проблеми. Мені потрібно щось з західного крила.
あの、ギシギシ音を立てた りうめいたりするやつですよ。罰にはぴったりだと思いませんか？
Щас перекладу.
幽霊が出る。もしかしたら。でも、私はビーじゅうさんと書かれたファイルが必要なんだ。
Угу.
ルールを破る才能を見せてくれた君には、少し余分な仕事をしてもらうのが公平だね。さあ、行きなさい。それを私に持ってきて。急いでね、あの中にいる。もののいくつかは待たされ るの が好き じゃないか。
Так, давай, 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 быстрее. Я при- приблизно понял, що.
そ れと、ぜひ無事に戻ってきてください。他の失踪について学校委員会に説明しなければならないのは嫌です。ここ、私の机の上にある鍵を取ってください。
Так, забираємо ключ. Е, Він сказав, типу, принести якийсь документ з е, підписом Б тринадцять. І, типу, там водяться якісь звуки, типу, привидів, не знаю. Але я, <laughs> я забув, куди він сказав саме чапать. Мені тип... тільки туди. А, да. він- Так. У мене в. А в яку сторону? У мене в усіх вухах. Не входить. Ну все, мабуть. Він сказав там, щоб хтось плакав, а у мене і там, і там. А, ні, ось, West Wing. West Wing. Ну мені типу сюди. А тут хтось плакав. Не знаю, можемо зайти, типу, глянути щас. О. Здоров. Що там стоїть? А, це е, відзеркалення. Здравствуйте. Припаснутий, ти що тут робиш?
まあまあ、ここが学生ラウンジだとは知らなかった。負けたの？それともモップバケツ に 夢中 なだけなの？
Ти загубився, чи що ти взагалі тут робиш?
出た、今。
Виходь прямо зараз. Уф. Ні, ну він же сказав, да, тут типу привиди якісь лазять. Вообще вже. Е. Е. Круто.
寝てなさすぎて、とうとう幽霊まで見え始めたか。
<laughs> Достатньо не спав, і тепер я бачу привидів. Чи назис. Сподіваюсь, тут їх не буде. Ну, West Wing, ми тут, тут де нам надо.
Типу, якось так.
ごめん。
А.
驚かせるつもりはなかったの。
Угу.
あそこに入るつもりなんでしょ？あなただけじゃな いよ。
А ти не перший, значить, оцей директор відіслав ще декількох, щоб принести цей файл.
校長 は前にも補習中の生 徒にそ のファイルを取 りに行かせたの。ほとんどの子は 戻ってこ なか ったの。
Е, більшість з них ніколи не вийшли.
私の妹、愛子も、行ったの。
Е, моя сестра Айко, вона, коротше, їй теж сказали принести цей файл, і вона більш ніколи не вийшла.
それ っきり 帰 ってこなか ったの。
Ну, понятно.
みんなは彼女が逃げてって思ってるけど、私は信じてる。
Е, люди думають, що вона втекла, але я досі знаю, що вона десь тут.
ま だあの 中にいる って。も しあの中で妹を見かけたら、お願い、連れて 帰ってきて。
Е, коротше, якщо побачиш, поверни її назад. Спасибо. А сама спробувати, ні? Мене прям туди відправлять.
わかった。できることは、や ってみるよ。
Подивимося, що я можу зробити. Е, озвучка така, ніби Google перекладач озвучив. Ну, пройти дай. Ладно, якась прогрузка тільки що була. Я вже бачу ліхтарик. Е, сідати я, на жаль, не вмію. Тобто ховатися від тої Айко, якщо сильно треба. А, на F. Все. Чи на... Ні, ну керувань... Їдь, їдь колотіть. Це що за лабіринти? Керування на диво стандарт.
なんだよ。
От і я про те. На диво стандартне. Так, а файл бі тринадцять, да? А як мені то його шукати тільки? От я не люблю лабіринти. Я не вмію їх проходити. Йой! А що ти таке? А до тебе підходить надо? Ти ROKUROKUBI? Да? На прев'юшку піде. А, це статуя. Йо-моє, на прев'юшку піде. Ем, так, на мене там видно не має бути. Ми ще зробимо її отак. О. Все, я потім гляну. Надіюсь, вона за мною ходить не буде. Буде! Так, я відійду. Почекай. Почекай, єжик. Угу. Прекрасно. А як... Тихо, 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 тихо. А як мені ходить тепер? Я не бачу, що в мене за спиною. Угу. Я поняв.
І не багається ж. Гра наче індюшка, но нема взагалі багів. Щоб вона хоч якось перестала за мною ходити. Тихо. Тихо. Я щось знайшов. Я щось знайшов. Щось знайшов. Почекай. Воно жовтим світиться. Час. Щас ми її відведемо. Мені здається, я знайшов те, що мені надо. Так. Я просто обійду отак. Якщо я знайшов те, що мені надо, то це просто прекрасно. Мені головне залізти ось сюди. Да, да, да. Да. Тихо. Я взяв? Ключ. Я взяв ключ. Хорош. Я просто молодець. Просто шедевр, просто прекрасно. Тепер залишилось знайти двері, які я ще не відкривав. Які ще я не відкривав і які не відкриваються без ключа. Вона за мною не біжить. Вона багається от якраз на тому моменті. Да! Ура! Я тут ще не був. Тут ще не був, тут ще не був, тут ще не був, тут ще не був, тут ще не був. <gasps> Прекрасно. Прекрасно. Що таке? О, понятно. Галюни у нас. Куда? Вот тут закрыто. Я, походу, Айко знайшов. То, що мені надо. Що було. <clears throat> Прекрасно. Кінець акту першого. Ні, я думаю, ми пройдемо за одне відео, я не хочу робити два.
Аїко заворушилась у тиші, тремтячи у місці, далекому від реальності, у володіннях ROKUROKUBI. Стіни дихають, шепіт повзе крізь повітря, її спогади розмиваються, мов дим у холоді. Очі, яких вона не бачить, уже стежать за нею, і глибоко під поверхнею ROKUROKUBI прокидається в очікуванні, коли прокинеться його носій.
Так, не знаю, поїхали, другий акт зразу. Ну, ми, типу, тепер за Айко граємо. От. Та мадам, яку нам треба було шукати. І я не думаю, що вона пропаде. Ой, здрасте. Для вас предназначалось. Я не думаю, що ROKUROKUBI оця пропаде.
何これ、どうして私、ここにいるの？
Чому я тут? Знаєш, поняття не маю. Ні, це дуже... Це класна гра, але прям дуже кріпо. Я ненавиджу, коли за мною слідкують у таких іграх. Ну, типу, це прям... Це прям вообще. Я бачу вже двері, у які мені надо. Фух. Добре, що тут нема поки нікого. Фіг там. Знайди ключ. Знайди ключ. Де? Ой-ой-ой, здрасте, здрасте, здрасте. Я ж сказав, що вона теж тут буде. А ти така ж повільна, чи ні? Сподіваюсь, що да. Ні, вона якось, вона якось різко двигається, ти що? Ля, вона якась різка. Капець. Хорошо. Ключі все так же жовтим підсвічуються. Тихо, стоять. Стоять. Мені нужен ключ. You understand? Та-та-та-та-та-та-та. На підлозі треба дивитися. Якщо все так же, то воно буде світитися. Ти де? Що це? А, це моє. Це я тут е, родився. Якщо все так же, то воно буде теж світитися жовтим. Звуки, звісно, дуже мені не подобаються. Максимально я не хочу. Я не хочу їх чути. Йо, здрасте. Не підскажеш ключик не у тебе?
Угу. Якась. А, ну це стіна. Типу з дверима. I need a key. You know? Ну, двері також не відкриваються, все правильно. Мені ж на них сказали знайти ключ. Значить. Значить, так надо, здорово. Я дивлюсь на підлогу всі можливих ситуаціях. То вони єсть. Опять сюди прийшов. Ммм. Я поняв. Іди сюди. От, а ми її отак от обійдемо. Будемо на неї дивитися. І там ми відкриємо двері. Туди вона. Ти чого? Ти не, ти не маєш повертатись? Єсть. Відкрились, відкрились, відкрились. Шуруй собі. О! А оце, а оце чиназис. А оце ми зайшли влучно. О, і ключик. Та ти шо? Та ти шо? Та ми вообще з вами молодці. Ти тут, шляпа? Ну, ясен хрен, що ти тут. Угу. Залишилось ключик нам цей е, не профукать. Не хотілося. Ух. Просто шукаємо стіни. Ем, дерев'яні, без цього скла японського. Не знаю, як це називається. Та, та, ті, ті, тихо, тихо. От, і тоді ми можемо відкрити. Там, де будуть такі стіни, там відкривашка. І все, мабуть, і все, мабуть, і все, мабуть. Да? Правильно? Правильно. Нас смотрить крипово. Все? А.
Ну, світло.
この場所、ようやく終わる気がする。
Це місце. М, Наконец-то воно відчувається як кінець.
恐怖に飲まれそうだった。
Мені страшно, але я не, не програла.
でも、私は負けなかった。空、聞こえる？
Сора, ти мене чуєш? Я йду додому.
私は。
А, в смысле, Windows Defender, прекрасно. Так, я йду. Я йду. Мені весело. Я йду. Все, більше не можу йти. І повертатись теж не можу. Все? Е, наступна черга старшої сестри. Кінець. Фух. Що, реально кінець? Да? Нет? Да, я вже перемкнувся. Е, ну, що можу вам сказати? Перший японський хорор я пройшов, і це просто щось із чимось. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Єдине, що не сподобалось, більшість відео я ходив е- спін, спиною. Спиною, от. І, типу, карту я так роздивлявся. Не дуже. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалось це проходження. Не забуваємо про телеграм-канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.